Доброго дня. Значить, до мене звернувся чоловік, громадянин України, житель міста Теребовля, приватний підприємець, який володіє своєю автостоянкою, як воно там у вас називається?
Автомайданчик.
Автомайданчик, де займається продажею автомобілів. Значить, сьогодні під час воєнного стану людина хоче поділитися своїми, скажімо, емоціями на той безпреділ, який зараз чудить правоохоронна система Івано-Франківщини. Тобто, ну, зараз ви на свої очі, на свої вуха почуєте ситуацію, яка з ним відбулася, коли це вчора було чи коли?
Вчора, так.
Буквально вчора. Я вважаю, що в першу чергу це ДБР має зацікавити така ситуація. Але будьте готові і ви, тому що зараз під час воєнного стану люди, які при погонах себе возомнили якимось царями, якимось богами, якимось безкарними, такого бути не може, і ми їм цього не дозволимо, не простимо і не дамо їм зеленого світла в такі, ну, я навіть не знаю, як це назвати, по-перше, перевищення службових обов'язків, по-друге, ну, навіть якесь шахрайство виходить в лавах правоохоронної системи. Одним словом, будь ласка, представтеся і розкажіть, хто ви.
Усім доброго здоров'я бажаю. Мене звати Омелян. Я є підприємець, власник майданчика в місті Теребовля. Ми займаємося автопродажем та підбором автомобілів. Вчора близько 3-ї години дня, коли я був в стоматолога, поступив до мене телефонний дзвінок від товаришів, де мені по телефоні сказали, що хлопці, що до мене на майданчик приїхала поліція, працівники Івано-Франківської поліції, забрали ключі від автомобіля, автомобіль не мій, взагалі від чужого автомобіля, де власник знаходиться в Теребовлі, поставив на продаж до нас автомобіль. Я, почувши це, швидко сів в машину, приїхавши на майданчик, представився власником майданчика, запитав їхні документи. Мені показали посвідчення, але показали дуже швидко, нерозборчиво. Почали все.
Тобто ви не встигли прочитати прізвище ім'я працівника.
Звичайно, ні. Багато було свідків, я попросив товаришів під'їхати.
Хто з цими працівниками поліції ще приїжджав?
Було багато осіб, невизначені особи, перший раз їх бачу.
Вони представлялися ким?
Один представлявся прокуратурою, один чоловік представлявся поліцейським, другий теж поліцейським Івано-Франківська. Коли я по своїй вимозі сказав, що це є мій майданчик і приватна територія, земельна ділянка приватизована, всі документи є, і готовий їм показати, що мене звати Омелян Тарасович. Вони натомість сказали, це не твоя площадка, ми шукаємо Миколу Дмитровича. Забрали ключі від Нісана. Побачили на майданчику один з найдорожчих на даний момент тоді був автомобілів, це Нісан. Внедорожник. Вони забрали ключі, сказали, що ми цей автомобіль конфіскуємо, забираємо, будеш нам або платити кошти, або будеш віддавати гроші, тоді ми віддамо тобі автомобіль. Я взагалі не зрозумів ситуацію. Кажу, хлопці, роз'ясніть ситуацію, там вже було на повишених тонах з їхньої сторони. Вони мені показали рішення суду. Рішення суду не було оригіналом, було копія, без печатки.
Я прочитав свою фамілію, але я Омелян Тарасович по батькові, а прочитав Миколу Дмитровича і зрозумів, що це або якісь з їхньої сторони неправомірні дії, або якесь шахрайство. І наскільки я зрозумів, вони так сказали, що їм ця особа сказала, що це він власник цього. Далі почали страшити, так-то, так-то, ти будеш...
Тобто, якщо коротко, чоловік з вашим прізвищем когось обманув, були якісь непорозуміння у цивільно-правових відносинах між двома особами.
Так. Так. Так.
Одна з цих осіб, виходить, якщо, ну, я буду уточнювати, а ви підтвердіть, чи я дійсно правильно зрозумів, чи якщо ні, то поправте. Одна з цих осіб, цих цивільно-правових відносин, виходить, звернулася до своїх корішів, або, може, їм пару рублів заплатила тим франківським правоохоронцям, для того, щоб вони приїхали до вас і по безпреділу, виходить, або віджали автомобіль, або вимагали у вас кошти, щоб ви, виходить, понесли якби матеріальні втрати за людину, яка з таким же прізвищем, як вас, але інше ім'я, інше по батькові.
Так. Так, так. Так, 100%. Так. Так. Так, однофамільця. Так. Так. Вірно, хтось прикрився моїм майданчиком, то есть, получається, що Онишкевич я, Онишкевич він, якщо він прикрився моїм майданчиком і сказав, що це його майданчик, якщо це була дійсно поліція, це була поліція, тому що показував посвідчення на декілька секунд і згорнув свій.
Ну, це ми зрозуміли.
Так.
Уточніть у цей момент. Вони приїхали до вас.
То вони мали вивчити, що я не Онишкевич такий-то, такий-то, а я Онишкевич Омелян Тарасович, я є дійсно підприємець, і я не маю ніякого абсолютно до них відношення.
Тобто ваш працівник дає їм ключі від того автомобіля, та?
Так.
Не розуміючи на що, та?
Вони попросили, вони зайшли з поліцією, поліцейський був з папкою, вони попросили ключі від, оцінили ситуацію, подивилися, що автомобіль один з найдорожчих, попросили від Ніссана ключ. Забравши в товариша ключі, так, клієнта цікавить машина.
Тобто вони клієнтами йому представили, що їх цікава машина чи як?
Забрали ключі, сіли в машину, в мене ведеться відеоспостереження, декілька камер, на камерах це все видно, на жаль, без звуку, але все повністю видно. Забрали ключі і сказали, що машина забирається, віддасть власник гроші, машину ми відвеземо. Хотіли рушати, але багато товаришів зібралися, не дали це зробити, і от була така ситуація.
Тобто це ще й була спроба на угон транспортного засобу.
Звичайно, хотіли забрати автомобіль.
Незавершений злочин.
Так.
Получається, якби фізично ви, ваші знайомі не зібралися, вони би...
Якщо б був один-два чоловіка, вони б забрали автомобіль і виїхали, ніхто б їм не перешкоджав, це 100%, тому що фізичної сили абсолютно ніякої не було. А
А за цей автомобіль, який вони хотіли забрати, ви заплатили гроші, він належить вам чи як?
ні, він мені не належить, він взагалі належить чужій особі, яка поставила автомобіль на майданчик.
А звернулися за послугою, продайте мені автомобіль, так?
Звичайно, так, звичайно.
Все зрозуміло.